Сина, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, алилуя. Сина, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, алилуя. Гора Сіона, в ній же оселився Ти. Твоє перемогою кожному народові нашому супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Нашого, уклоняйтеся підніжжя ніг Його, бо святе воно.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому супротивників подай, і горящій Тройці, і животворящій, творящій Тройці, і животворящій, творящій Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, і животворящій, творящій Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи.
Нині житейську відложим печаль.
Владику і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Михаїла, Високопреосвященнішого митрополита Вінницького і Тульчинського, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
За мене терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої провинувся, за гріхи мої провину тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. І молю тебе, подай же мені.
Причащається Ірина. Причащається. Причащається раба Божа. Причащається раба Божа.
Тіло Христове Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє, поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Спаси нас. Пресвятая
Богородице,
спаси нас.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матфея святе Євангеліє читання.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, Тобі.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Жителі нашої громади, гості, хто завітав до нашого храму в одне з найбільших православних свят. Хочу привітати всіх нас з цим святом, побажати дійсно, щоб лише єдність, взаємопорозуміння, підтримка, любов один до одного панувала в наших серцях, тому що саме ці якості є запорукою успіху розбудови кожної родини, всієї нашої держави. Тому, вітаючи всіх нас із цим святом, бажаю дійсно миру нашій Україні, миру кожному із нас, в наших серцях, єдності, і нехай лише, знаєте, таке світле майбутнє чекає кожного з нас. Молімося, дякуємо нашим захисникам, вічна пам'ять тим, хто віддав найдорожче своє життя. Пам'ятаймо це, тому що ці жертви за кожного із нас. Слава Господу Ісусу Христу, слава нашим Збройним силам! Зі святом всіх!
Спаси, Господи, були здорові. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.